Є тисячі доріг, мільйон вузьких стежинок.
Це репетиція гурту «Сонце в кишені». Вокаліст Олександр Дубина каже, автор рядків нової пісні Василь Симоненко.
В один прекрасний осінній день відвідав бібліотеку нашу обласну і побачив там експозицію представлених творів Василя Андрійовича Симоненка. І проходячи повз, я не міг не зупинитися і не взяти одну із книг. Відкриваю книгу, і там вірш. «Є тисяча доріг, мільйон вузьких стежинок».
Хлопець розповідає, тоді прочитаний твір надихнув написати музику до вірша.
Ця пісня є свого роду гімном е, нашого покоління молодих людей, черкащан, які проживають містян. Е, власне, це покоління тих людей, які ровесники незалежності України, можливо, е, трошки старші. Е, власне, це співпадає з якимись нашими внутрішніми переживаннями.
Учасник гурту Святослав Подольський говорить, пісня вийшла симфонічною, тому вирішили додати сопілку.
Пісня досить лірична, і сопілка сюди гарно підходить. І, ну, взагалі, у мене це дебют в нашому гурті, коли ми записуємо пісню саме з сопілкою.
Аранжуванням нової композиції задоволений бас-гітарист Дмитро Чабаненко. Каже, від себе додав низького звучання.
Мені здається, це одна із, ну якби по рівню тому, наскільки вона етнічна, вона в нас, мабуть, найкраща.
На ниву батьківську веде.
Галина Діденко, Тамаз Горозія, Максим Шевченко. Новини на Суспільному. Черкаси.